Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Вітаю! Дякую, що ви з нами. Для вас у студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Ми працюємо у прямому ефірі, і номер наш для спілкування незмінний – сорок сім двадцять два сорок сім. І зараз у нашій студії, як і обіцяли, Анастасія Приходько, українська співачка, громадська діячка. І зараз вона вже у нашій студії. Вітаю вас, пані Анастасію.
Вітаю.
Дякую, що завітали. А тридцять, а тридцять першого травня Анастасія Приходько виступить на сцені телецентру в Житомирі з концертом в рамках туру містами України.
Дякую за запрошення.
Але це буде не єдине місто Житомирської області, де виступатиме співачка. Анастасію, задам вам запитання перше, яке, напевно, з початку повномасштабної війни один одному ми завжди адресуємо, коли цікавимося планами і ситуацією. Як ви?
Ну, в цілому, в цілому добре. Не можу гнівити Бога, тому що діти здорові, дякувати Богу, живі, дякую Зе Се У. І дякую, що маємо зараз можливість з вами поговорити. Це все завдяки нашим воїнам, які зараз боронять нашу державу.
Це правда, і дякуємо їм за це, тому що ціною власного життя вони забезпечують нам умовний спокій, але і можливість працювати, і мати плани на майбутнє, і дарувати творчість тим людям, які, ви знаєте, мені здається, що з початку війни для них це дуже терапевтично.
Так.
Кожний концерт і для військових, і для цивільних – це певна терапія, яка дозволяє трошечки відійти від теми війни. Як ваша творчість з початку повномасштабної війни змінилася? Чи була у вас творча пауза? І коли ви прийняли рішення продовжувати робити те, що у вас найкраще виходить, чи були певні, знаєте, редакторські правки в цілому?
А, я можу сказати, що з чотирнадцятого року я написала два україномовних альбома. Мені було дуже важко в ті часи просувати ці пісні. Зараз вони всі стали актуальні, і вона стала <laughs> нова українська програма. І дякувати Богу, що від багатьох пісень протягом дев'яти років війни я відмовлялася. І я не можу сказати, що якісь певні там болісні є моменти в плані творчості, тому що українське в мене почало викарбовуватися з чотирнадцятого року. Тому російськомовні пісні, навіть хіти, я не співаю, я не займаюся цією дурістю, я не перекладаю пісні, тому що це минуле, і я не хочу це минуле нести в наше світле майбутнє. Ми зараз всі боремося, всім дуже важко. І це є теж певний якийсь крок для артистів. Я суто за себе кажу, я не знаю, як там інше, я для себе кажу, що ем, коли Всім важко на всіх фронтах, всі зараз змінюються. Так і викарбовується незалежність, так відбувається державність, коли через біль, е, піт та кров. Тому, як для мене, як для артиста, е, з чотирнадцятого року не було складним відмовитися від російськомовних, не перекладати їх і створювати нове. Я розумію, що я починаю знов спочатку. Для мене це також не є складним, для мене є складним те, щоб долучалися дуже багато людей, але це теж, розумію, буде робитися покроково. Хотілося б, щоб хуткіше, знаєте, щоб всі робили все для того, щоб відновлювати нашу державу в будь-якому сенсі, в будь-якому направленні. Але, в принципі, я зараз готую нове відео на пісню «Вільний птах». Також я буду записувати нову пісню, і все це україномовне. І для мене це важливо, і я вважаю, що це і є нова Україна, нова музика.
Нові україномовні пісні, про що вони? Яка головна тематика? Чи є щось те, що об'єднує їх? Чи вони самі по собі, кожна має свою історію, свою тему і свою ідею?
Я можу казати, що в будь-які часи важливе кохання. І хочу сказати, як це жахливо б не звучало, але війна і кохання поруч. Вони поруч. Будь-які емоції, переживання, особливо зараз, вони всі переплетені з собою любов'ю. Один до одного. Друзі до друзів, рідні до близьких, кохання між жінкою та чоловіком. Коли ти очікуєш, коли ти виїжджаєш за кордон, все це пов'язано коханням. І тому зараз я для себе вирішила е, таким коханням в піснях підтримати людей, підтримати тих, кому зараз важко. Я кажу, це не буде там і про світле кохання, да, воно, воно буде, може колись. Але зараз це, от, це зараз про біль в коханні. Це зараз про біль. От саме про е, таку тему і я для себе обрала, щоб е, коли людина хоче попереживати, коли людина хоче зануритися в себе, коли людина в очікуванні. І от ці емоції я хочу передати через пісні людям.
Настю, хочу запитати вас, чому ви лишаєтеся в Україні? Чому для вас важливо їздити містами великими, маленькими, там, де дуже близько активна фаза воєнних дій, там, де умовно мирний такий спокій, але все одно у нас в усій країні звучать сигнали повітряної тривоги, ми всі боїмося, нам страшно, бо всі ми живі люди. Але чому ви серед нас?
А як інакше? Це, це є і допомога українцям, це і є підтримка. Тим паче на е, публічних людей спираються і звичайні люди. Що вони роблять, як вони. Я з цим бігала, клянуся, з чотирнадцятого року. Думайте, що ви робите. Думайте. Не треба там на ничку їздити на, на територію Р Ф, не треба там через Чонгар їздити на Крим і казати «я до подруги». Ні, з чотирнадцятого року. Мені тоді казали, що я божевільна. Але все-таки свою позицію я тримаю повсякчас, і я, я розумію, що це правильно. Не треба зраджувати, не треба там за якісь копійки, за якусь там е, піар-компанію чіплятися. Оце головне. Це підтримка один одного, про що дуже важливо. Багатьох з наших політиків цього не розуміють, але коли ти підтримуєш один одного, і я не соромлюся, я обожнюю маленькі міста. Навіть там, де я не була. Я коли приїжджаю, люди кажуть, дякую, а от ми думали, що ви не приїдете. І одна жінка казала, да то її двійник. Я думаю, господи, боже мой, вона настільки вони не вірили. І от таких навіть маленьких містах, коли ти даєш підтримку, коли ти скажеш прості, добрі речі, невже так складно? Просто сказати, дуже вам дякую, що ви сьогодні є. Коли вони мені з города несуть ті тюльпани, оце, оце є, оце є духовність, любов і взаємоповага.
Як ви ставитеся до ваших колег, які е, довгий час перебувають уже за кордоном і говорять, що вони несуть українське в світ для того, щоб представляти Україну і щоб Україна була почута?
Маячня. Український світ, так що якщо б ти був у Голлівуді, якщо б ти був на Каннському фестивалі зі своїм фільмом, якщо б ти був е, зі своєю піснею е, десь там. Е, а коли ти серед своїх е, продаєш майстер-класи, а потім кажеш, нібито я кудись там щось відправляю, ну це повна маячня. Ти просто с'їб... поїхав.
Скажімо, назвемо це так.
Так, ти просто поїхав, тому що тобі так легше. Ну як? Ну, український, це от поки треба ще тут попрацювати з людьми. Оце теж важливо, тому що всі думають, Україна там за нас там вирішать політики, там за нас ще, знаєте, перекладати свою відповідальність.
Так.
А тому я і кажу, треба їхати містами, треба співати українську пісню. Хай навіть якщо я їду зараз новою програмою, ну я думаю, що половину з них не знають. Половини, тому що я ж кажу, нема зовсім хітів, окрім єдиної, яку я співаю, це «Мамо», а, саме той герої не вмирають. От. А всі інші люди не знають. Але це і є плідна праця по відновленню. А коли ти там сидиш в Майамі, та, ну, ну, кому, що, що ти брешеш? Що ти там несеш у світ?
Багато хто зараз тему війни використовує задля власного піару, і це не є якоюсь несподіванкою і, знаєте, відкриттям, тому що, як то кажуть, для когось війна, для когось і мати рідна, да, є така приказка.
Угу. Угу. Угу.
І часто ми зараз в сучасних, ну, назвемо це хітах, зустрічаємо тему війни, зустрічаємо прізвища наших головних військових героїв, тих людей, на кого зараз рівняються, кого кожного ранку слухають українці, щоб знати, яка ситуація на фронті.
Угу. Угу.
Що для вас це є? Що для вас означає цей продукт, який народжується? Взагалі, чи має місце і право він бути на великій сцені і бути, як то кажуть, в плейлистах у наших людей?
Ой, дуже складне питання, тому що м, дуже багато зараз музичного шлаку. Я не знаю, звідки воно все повилазило і на що воно треба, але це суто моя думка. Я як професійний музикант, я хочу сказати, що це, ну, це просто трешняк повний. А, може, це розраховано а, на пубертатний вік, знаєте, <laughs> від тринадцяти до п'ятнадцяти. Може, це розраховано на щось інше. Може, це від тупості, бо ти не знаєш, як передати емоції, ти береш просто дно і починаєш його формувати під, під якусь українську культуру. Але це шароварщина. Ну, я не знаю, навіщо так помплюжити музику, коли в світі є дуже багато е, інструментів, завдяки можна зробити класний продукт. Я сто відсотків даю гарантію, як професійний музикант, що половини, навіть більше, сімдесят відсотків цих пісень ніхто не, не згадає. Не згадає. Може, це зірвати куш, там, зібрати якісь мільйони е, просмотри на Ютубі. Але все-таки я вважаю, що музика то є інструмент для відновлення душі. Це розважальний контент, він теж може бути інтелектуальний, але не, не таке кощунство, яке зараз лунає звідусіль, і дуже, дуже мало якісної музики. От мій улюблений гурт «Один в каное». Чому я не чую їх по радіо? В такому обсязі, як я, я чую цей шлак. Бо от музика «Один в каное» – це дійсно можна слухати і знаходити в цих піснях себе. А так.
І кожного разу по-новому.
Оце є така от магічна хімія в музиці. А оце все, цей бардак, ну, може комусь це і треба, але, на жаль, я не в цій плеяді артистів, я не на жаль, тобто на радість я не з ними. От, але суто моя думка, що треба все-таки гарний музичний український продукт робити, якщо ви так кажете, відновлювати українську культуру, щоб мене чули там за кордоном, то я перепрошую, таку музику е, ніхто у Європі та в Америці слухати не буде.
Погоджуюся з вами, що це нагадує шароварщину, з якою ми усі в усі часи боремося і не хочемо її бачити, бо вона не відображає української сутності і нашої головної національної ідеї.
Угу.
Що для вас головна національна ідея і в творчості, що сьогодні повинно восстати для того, щоб після перемоги націю об'єднати і рухати вперед до якісних змін і до розвитку, до відновлення, бо у нас ще після перемоги буде дуже багато роботи.
Набагато більше, ніж зараз. Я вважаю, що саме головне то є душа. Достукатися будь-якими методами до людських сердець та людської душі. То є саме важливий інструмент, коли ти можеш е, чіпляти якісь дуже важливі ниточки, які пов'язують нас один з одним. Ві, е, тобто в нас є в кожного наш цей генетичний український код цієї музики. Це войовничість, це сила, це співчуття. Українці дуже е, співчутлива нація. Ми вміємо підтримувати один одного. Ми вміємо класти душу на алтар. Ми вміємо віддавати душу. Ми вміємо вмирати за Україну. Де це все в піснях? От де це все? Цього нема. Цього нема. Де декілька, я думаю, двадцять відсотків крутих музикантів, які є в нас, є і клубні, і рокерські, і попсові, і ліричні, є, але їх дуже і дуже мало. Тобто вважають іноді, що краще хай буде оце веселе, щоб відволікти народ, щоб дати йому трошечки розслабитися. Але пошукайте ви, не, не лінкуйтеся, пошукайте в плейлістах своїх на радіостанціях, що вам присилають, які є пісні.
Можливо, тому і, скажімо так, тексти класиків лягають на музику і стають піснями, як той Шевченко або Леся Українка, так?
Так, так, і це теж дуже багато. В мене в програмі є вірші, е, пісня «Чоловіче мій» на вірші Ліни Костенко.
Угу, угу.
І я маю честь її співати, тому що сама пані Ліна дозволила мені це робити. От, і я вважаю, що через ту історію, яка те, також була написана в віршах, теж треба відновлювати наш генетичний код. Кожного дня нагадувати, хто. Бо я сказала, я буду ще той бабусі, онукам та правнукам я просто забороню навіть не те, що при мені, а взагалі е, е, згадувати в своїх словах Російська Федерація. Оце треба вбивати в голову, щоб ніколи цього не повторювати. Розумієте? Оце зараз важливо. Треба давати дуже потужний посил, а не співати гоп-гоп-гопака. Розумієте? Ну, ну куди?
Я запитаю вас, тому що вас багато хто про це запитує, чи є у вас певне спілкування і стосунки із людьми, які перебувають зараз на території Російської Федерації?
Угу.
Дві людини. Від початку війни мені е, написала концертний, минулий концертний директор з часів Євробачення. А, от, чоловік покинув Російську Федерацію, він сам українець, він переїхав в Дубай, їй дуже там важко, вона не розуміє, вона почала мені жалітися на тему того, що там я будувала своє життя і все таке інше. Думаю, ну, типу, я тут нічого не будувала. Ну, та, та, така була історія, це одноразово було після двадцять другого лютого. Вона написала. Взагалі вона за от цей термін дев'ять років, вона написала два рази, тільки зараз згадала. От, і хрещена мати моїх дітей, але після фрази, коли вона мені сказала: «Настя, не все так однозначно», то дуже багато була з моїх слів тирада у її бік. І я не побоялася, що вона хрещена мати, якщо ти так розмірковуєш, то така хрещена мати моїм дітям не потрібна. От, і все, суто більш ні з ким я і не спілкувалася, і більше нікого в мене нема.
Дійсно, війна триває дев'ять років, але з двадцять четвертого лютого минулого року вона стала ближчою для нас усіх, і вона дуже близько. І багато хто із нас просто прокидається вранці і думає, так, що сьогодні можу зробити для армії, кого підтримати. Дуже багато колег, родичів, знайомих, знайомих родичів на війні, і там вони, звичайно, роблять іноді неможливе, а можливо і кожного дня неможливе задля нас усіх. Ви волонтерите і ви громадська діячка. Які у вас стосунки із тими людьми, які сьогодні носять піксель? Ми знаємо про те, що у вас є пісня із парамедикинями, яку ви записали під назвою «Дівчата».
Дар'я Зубенко.
Так, це одна із моїх улюблених пісень ваших.
Угу.
Але що зараз? От як ви підтримуєте їх, окрім вашої творчості?
Ви знаєте, ми е, і в частини їздили, були в Чернігівській частині, е, ми е, їздили до шпиталів. Е, зараз я розумію, коли дадуть добро, як то кажуть, поїхати підтримати хлопців, там, будь-куди, не буду казати, де, де, де наші хлопці, всі все розуміють, я обов'язково поїду. Але зараз, ви знаєте, я прийняла таку позицію, що мені аж е, лячно від тієї думки, що я можу своїм концертом <laughs> від чогось відволікти. Тому що всі, напевно, зараз просто усім серцем е, хвилюються за них, і я розумію, що кожна хвилина зараз важлива і на весь золото, що вони там зараз героїчно борються з цими московитими. От. І я думаю, що зараз в них справ дуже багато. От. А коли буде можна, то, звісно, я поїду до них. А зараз я можу от тільки от підтримувати в рамках дозволено, в рамках туди, куди мене просять приїхати, де я можу підтримати.
От, і зараз в мене всі хвилювання за них, тому я думаю, зараз не треба відволікати.
Але тим не менше, у вас і зараз така творча бойова готовність, і Житомирщина буде приймати вас із вашою концертною програмою.
Да.
Давайте ми розкажемо, де ви будете і коли можна буде послухати, побачити, поспівати разом із вами, поплакати разом із вами.
А, <laughs> поплакати. Е, тридцять першого це, звичайно, це Житомир. От, е, в телецентрі у сьомій вечора. Я всіх чекаю, буде і нова програма, будуть і старі україномовні пісні, які всі знають, обов'язково буде хіт «Мама» українською. От, і хочу всіх вас запросити, бо дуже за вами вже е, с-, е, е, соскучилась, як?
Скучила?
Скучила, вірно, бачите, та що ж це таке?
Так.
Я навчуся вільно говорити українською. От, скучила.
Обов'язково навчитеся.
І мені дуже хочеться поділитися з вами емоціями та віддати свої емоції, зарядити вас трошечки, щоб ми якомога більше трималися. А перед цим двадцять дев'ятого травня це Баранівка я буду. І тридцятого травня о сьомій вечора місто Чуднів. От так.
Обов'язково прийдіть, послухайте. І знаєте, це така дуже класна терапія, коли можна почути себе і свої думки, і свої емоції. Скажіть, будь ласка, хочу вас ще таке запитати наприкінці нашого ефіру, бо, на жаль, час невпинно вже спливає. А яка у вас мрія? Ви бачите Україну після перемоги і себе у ній в якості е, такої драматичної артистки на сцені, співачки? Можливо, є ще якісь проекти, які ви задумали і хочете втілити в життя?
Зараз я, чесно, нічого не планую. Я прожила день і дякую Богу. Я не знаю, що буде завтра, які плани на мене у Бога. Але я дуже хочу жити тут. І я дуже хочу виховувати дітей тут. І я дуже хочу зробити все можливе для того, щоб пришвидшити перемогу. І я дуже хочу, щоб поховали мене тут, а не десь на чужині.
Е, ваша аудиторія і ваш глядач, ті очі, які ви дивите, які ви бачите, які дивляться на вас, коли ви на сцені, вони відрізняються від тих очей, які були в мирній Україні до війни?
Зараз в очах дуже великий біль. Але коли в тебе є там певна година, коли ти можеш поспілкуватися з людьми, я іноді можу зловити там, знаєте, зі сцени одну людину, побачити очі і забути текст. І щось такого нам-, намелити, тому що я <laughs> співаю наживо. Але цим вона якось піднімає настрій, я бачу, що людина знає цю пісню, а я пою <laughs> щось зовсім не те. От. А буває такі іноді якісь смішні речі. І от за цю годину, я не знаю, як це пояснити, але іноді вдається мені якось підняти настрій людям.
Вдається, потім виходжу, обов'язково до всіх фотографуюсь, роздаю, роздаю автографи, спілкуюсь, вони мені щось розказують. Я роблю ці концерти такого сімейного формату. Я навіть їх питаюся, якщо у вас є питання, якщо ви хочете поговорити, говоріть. Але поки дуже важко. В Америці це було цікаво, такий формат. А тут чомусь люди трошечки соромляться. Я кажу, та не треба, я звичайна людина, така ж, як і ви. Просто моя професія – це співати, ви вчитель, ви медик. Просто це професія, нічого більше. Я не ставлю там корону собі на голові. От, тому я і зараз їжджу такими містами, щоб якось забрати всю цю негативну енергію на себе від людей, щоб вони, може, поплакали, посміялися. Зробити таку, знаєте, як розгрузку, чи як це сказати. Ну, мені подобається.
Таке переформатування відбувається, да, цієї енергетики.
Так, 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 да.
А наостанок, ви маєте можливість сказати те, що хочете сказати нашим слухачам і глядачам. Побажання, от який головний меседж для вас кожного дня, коли ми проживаємо в Україні, коли чуємо тривоги, коли боремося із ракетами і шахідами, але все одно наша віра незламна.
Я дуже всіх прошу, наполегливо прошу, не ігноруйте повітряні тривоги. Не думайте, що ракета може пролетіти мимо вас. Я дуже прошу, йдіть обов'язково в укриття. Не спіть, не лініться, обов'язково, бо ми українці, ми повинні відновлювати нашу Україну. Тому це є теж певна робота кожного українця, коли є повітряна тривога, йдіть, ховайтеся, ховайтеся дітей, не нехтуйте повітряною тривогою. І най Господь Бог береже, і янгола-охоронця кожному.
Дякую вам дуже за цю розмову. Анастасія Приходько, українська співачка, громадська діячка, волонтерка, була із нами в студії. Ось така войовнича, чесна, відверта, справжня. І побачите такою її на концертах. Дякую за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.